І всім хай, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, оператор Іван Федина. Сьогодні ми будемо грати в Plants vs. Zombies 1. Тепер ми вже на криші. Це який там чи четвертий, чи третій рівень. Беремо у нас, кстати, тут є подвоєні соняшники. Вишні беремо. Щоб треба більше. Ну і ще можна. Що тут взяти? Рожки. Ну і все. Давайте вже будемо починати. У нас тут щось рожків мало. Будемо і рожки садити, і соняшники теж садити на них. Чим більше соняшників, тим більше рожків і, ну, цих оборонительних рослин. Так, треба посадити тут не горохостріл, а як його ж там. Оцього от. Капуста чи що це таке? Поки що оборона не сильно і велика навіть, можна так сказати. Зараз ще треба на цей ряд посадити, а у нас ще тільки 50. О, тепер можна вже посадити. Поки що справляємося за зомбі. І да, я ще розкажу про фейка не Дефанаві. Коротше, мені вчора пише, чи сьогодні, то я забув. Пише фейка не Дефнаві, плагіатор відео Смерть Дога. По-перше, він мене теж плагіатить оці відео. По-друге, Анидефнаві сам сказав, що піде назавжди з Ютуба і вернеться в 2027 чи 2026. Тільки тоді, а не в 2025. Ну, він, коротше, там зробив його фейка, я не знаю, навіщо він це зробив. Просто щоб я повірив, але я то не дурний. Я не думаю, щоб Анидефнаві став мені писати фу, плагіатор. Ну, він мені там монтує деякі відео, звісно, ще. Ой, у нас вже оборону проривають. Мені це не подобається.
Ну, що зробив? Вот гады. Треба садити тут знову горшки. Ну, короче, я только на Дефанаві заблокував фейк, а не Дефанаві. І я питав, коли монтував відео, я оцей питав у справжнього Дефанаві, коли він вернеться. Ну, його не звати не Дефанаві, його по-іншому звати. І він сказав 2027 або 2026. Але не в 2025 якийсь геній там зняв оцей. Ну, короче, всім пока. Скоро буде.